Ви кажете, що у вас дві жінки, жінки знають одне про одного, але у вас проблеми, тому ви на сесії будете втрьох. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та сексології. А нещодавно в мене була ось така сесія, дуже цікава, дуже пікантна. І оскільки я працюю толерантно з людьми, тобто я їх проконсультував, у них були стандартні проблеми комунікації, але сама по собі пара була нестандартна. В одній квартирі проживав один чоловік, і в нього були дві жінки. Тобто вони з ним жили разом, вони з ним разом ділили постіль, вони з ним разом ділили усі обов'язки. І в чому цікавинка? В тому, що а у вас ніколи не було ось такого відчуття, що вам би хотілося мати ще одну партнерку чи ще одного партнера, причому, щоб це було офіційно, щоб вас за це не осуджувала. Бо я навіть планую провести цілий стрім на тему моногамії, полігамії з групою досліджень, котрі говорять про те, що в деяких соціумах, причому досить розвинених, це є нормальна практика. Що мається на увазі під нормальною практикою? В наших широтах, скажімо так, да, в європейському просторі, що я так кажу, да, в Україні. У нас, якщо, наприклад, у жінки буде два чоловіка, найчастіше її засудять. Причому її засудять велика група людей, того що це буде не прийнято, це буде вважатися чимось аморальним, чимось огидним. Але при цьому дуже велика група людей має як коханців, так і коханок. Тобто виходить, що ось ці всі норми порушуються досить систематично і досить великою групою людей. Тоді виходить, що такий дуже високий рівень цинізму, постійно всім розказувати про певну моногамію, причому найчастіше про цю моногамію розказують ті люди, котрі якраз таки і мають декілька коханців та коханок. Але ця общественна думка, соціальна думка, вона не є прийнятною. Того, що, дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, людей з високою статевою конституцією, і, наприклад, це буде жінка, то, можливо, їй для її самовідчуття було б прикольно реально мати в одній квартирі двох чоловіків. Або, наприклад, є такі поселення, де дуже мало жінок. Наприклад, на одну жінку приходиться 4 чоловіка. І найцікавіше в тому, що щоб пахати там, працювати на цій землі, їй необхідні чоловіки. І тому є сім'ї, де 4 чоловіка і одна жінка. Як вона з ними справляється, ну це <laughs> її вже проблеми, так? Але зрозумійте, будь ласка, про що це відео? По-перше, я запитую у вас, чи були у вас такі думки. А по-друге, мені хочеться у вас запитати, якщо ці дві людини, три людини, да, будучи разом, будуть щасливі, то чому найчастіше соціальна думка їх осуджує? Якщо є чим поділитися, ви знаєте, куди писати.